У мене, походу, вирізали каталік. В поліцію навіть не йди, то типа буде зайва трата часу. Потім вкрали другого каталіка.
Я був реально просто в шокові.
Тупо беззаконня, знаєш. Ввечері, каже, чую, коротше, тільки тух-тух-тух. Ми тут нічого не зробимо, тобі просто треба йти в суд. Мені ногою по цьому, по боковому дзеркалу, і він так нормально стрілянув на метрів так три-чотири, тільки паша. І, коротше, я його задув. Америка – це не ідеальна країна. Ну, якщо тобі в голову вистрілять, тобі бронежилет не поможе. Єдиний твій захист – це от страхова. Побили його чорні, його ще й протягли, і то лі переїхали. Якби я цього не зробив, то, мені здається, вони б його не шукали. І цей запах марихуани, він просто повсюди. Кожної людини може в машині бути в Америці зброя. Привіт, друзі! На зв'язку Василь, канал про Америку. Сьогодні поговоримо про те, що найбільше вам подобається, про такі мінуси Америки, чого тут тяжко жити, чого всі звідси просто тікають, що тут такого поганого. Дивіться це відео до кінця, щоб бути в курсі всього, а ми поїхали! Друзі, ну Америка – це не ідеальна країна. Тут є свої плюси, є свої мінуси. Зразу наперед скажу, що я тут не жалуюсь, тому що хлопцям в окопі там просто нереально тяжко, а це я просто розповідаю факти, які трапилися зі мною. Відос буде побудований на вісім блоків, та якби, да, вісім історій. І кожна історія – це історія, яка або мене торкнулася, або я її знаю. Типу, це їх вісім історій, за що я не люблю Америку. Це моя особиста точка зору, ви можете з нею погоджуватись, не погоджуватись. Можливо, то, що для мене мінус, для когось це може бути плюс, це все окей, ви все напишіть свою думку внизу під відосом. Отож, за що я не люблю Америку, перший такий е, мінус. Ось перший мінус – це розбита машина. Е, я вже відос про це знімав, десь отут його переглянете повністю. Тако бистренько стояла моя машина е, на перехресті. А в неї в'їжджає машина, так нормально її ззаді прижим, ну, розбиває ззаду. Ось, і просто та інша машина тікає, номера не встигають сфоткати. Ми йдемо в поліцію, розповідаємо про цю всю історію. Вони щось там по камерах подивились, та якби вони побачили саму ситуацію, але номерного знака того, хто ударив, вони не бачать. І вони такі руками розвели, типу, Ви собі дзвоніть в страхову компанію, рішайте все страховкою. Тобто реально роз, розвалили машину, там більше ніж на дві тисячі баксів ремонт. Тобто ти зовсім не захищений. Єдиний твій захист – це от страхова. От страховка має бути, да, тут типу двохстороння, і тоді ти типу захищений. А так, якщо ти собі купив дешеву страховку, то поліція тебе захищати не буде. Ось, і ми приїхали в той відділок, вони взагалі нічого робити не хотіли. Я навіть попросив, подивіться по вулиці, я, я ж знаю, куди він поїхав, в якому напрямку втік. Подивіться там через сто метрів, через двісті метрів. Вони такі, та ні, типу, нічого не видно. Головне, уявляєте, оці штрафи всі, що вони мають е, на цих світлофорах, на червоне світло, перевищення швидкості, вони чітко форм, е, фіксують, да, і твою швидкість, і твій номерний знак. А якщо просто подивитись по камерах, <laughs> то, то, то взагалі просто е, ця як загибла історія. Тобто, перший для мене мінус, що це просто така якась бездіяльність поліції в таких е, якихось більш побутових штуках. Звичайно, вони казали, якби когось застрелили або хтось там, блін, коні, копита откинув у машині, да, то вони б ще шукали. Другий мінус пов'язаний також з бездіяльністю поліції. У мене ось сусіда побили. Побили його чорні. Як так трапилось, він не дуже пам'ятає, бо йому там нормально на, наклепали і пам'ять отшибла. Коротше. Він десь там кудись приїхав. Що, що пам'ятає, що в нього щось телефона видирали, в нього, походу, його так добряче вдарили, потім е, він десь, а, він на машині був, в нього хотіли машину забрати, ну вони в нього її забрали, він десь зачепився, його ще й протягли, і то лі переїхали, то лі протягли просто, бо в чому бездіяльність поліції? От як це все трапилось, я поїхав до нього в лікарню і кажу, у тебе ж там телефон, походу, був, а поліція така, типу, ну, ніяких, якби, кроків не робить в цьому напрямку, якби знайти телефон. Кажу, давай ми його хоч би в програмі Find My подивимося. Ми забили, типу, його дані, електронну пошту, там, пароль. І я дивлюсь, телефон є, ось він показує, що там коло заправки десь він там є. Я давай до цього детектива дзвонить, кажу, так і так, ось показує, що телефон у тому місці. Типу, вони такі потім уже поїхали, того телефона знайшли, забрали. Та якби, якби я цього не зробив, то мені здається, вони б його не шукали. Та якось було б воно так. І знайшли тих людей, якось все-таки вони їх знайшли. Посадили їх, типу, в тюрму перед, е, як не, не, не prison, а jail. Jail – це, типу, тюрма перед судом, типу, коли судові справи йдуть. Ось. І цей детектив йому не дає номер справи, що в суді, бо він не знає, що там в суді відбувається. Він хотів би прийти туди, а він не знає, не, ну, типу, взагалі не знає, де, де ті суди відбуваються, в які дні. І ми запитуємо детектива, можете дати номер справи? Вони такі, ні, ми не можемо дати номер справи, це тільки може дати е, там е, якийсь е, прокурор штату. Ось. І, коротше, якась така якась заплутана штука, що воно... Зараз вони там посидять, Андрюха не явиться пару раз на, е, ці, на засідання і, коротше, просто <laughs> йому відмінять. Ну, тобто, я не знаю, типу, для мене це теж якась така е, бездіяльність і нерозбериха.
Друзі, ну загалом відос буде так про мінуси Америки. Ну якщо ви хотіли все-таки про плюси дізнатись, бо вони тут реально є, ви пишіть в коментарях плюси. Про один із них я зараз вам розповім. Один із них – це от кредитна історія. Тут в Америці, якщо ти приїхав з доларом і вмієш правильно користуватися кредитною історією, ти потім можеш стати легко мільйонером, реально. Відос про кредитну історію ось десь тут з'явиться, внизу буде ссылка на, на цей відос. Перегляньте його, хто в Америку збирається, або хто тут, це дуже важлива тема. Хто особливо хоче розвиватися і будувати там бізнес, мати хату, автомобіль, гаражі, що, що тільки вам заманеться, ви можете мати, якщо у вас класна кредитна історія. Щоб її побудувати, вам потрібно відкрити першу кредитку. Першу кредитку я завжди раджу відкривати кредитку Discover. В неї там багато плюшок, про неї теж відос знімав окремий, теж буде внизу під відео, десь тут вистрибне у вас підсказка. Також його подивіться, дуже важливо. Тому що, відкривши першу кредитку, ви почнете будувати кредитну історію. Чим класна ця кредитка, що її відкривають новачкам, їм, їй дають кредитну, кредитний ліміт там дві-три тисячі доларів, дається кешбек на всі покупки в кінці першого року, він подвоїться, цей кешбек. І якщо ви перейдете за посиланням, яке буде під цим відосом, ви оформите кредитку, подасте на неї зараз, і вам, коли її відкриють, прийде бонусом сто баксів на ваш рахунок по моїй реферальній ссилці. Так що, якщо потрібна кредитка Discover, спочатку подивіться відос, як її заповнить, потім переходьте по ссылці під відосом, і огонь, у вас буде сто баксів на рахунок. Класний бонус, я думаю, класний. Так що це чіткий плюс отакої Америки. А ми далі погнали про мінуси. Да, друзі, в Америці я почав займатися е, орендним бізнесом. Я здаю автомобілі в оренду для е, людей. Хто приїжджає в Чикаго, кому потрібен автомобіль, е, в кого поламався автомобіль. Коротше, якщо вам потрібен автомобіль в Чикаго на оренду, то звертайтесь до мене. Посилання на Інстаграм е, внизу під відео. Якщо вам потрібна допомога із заповненням будь-яких документів, там подати заявку на ю ф ю, зробити ті пі ес, репароль, відкрити компанію в штаті Іллінойс, подати на Social Security, подати на лотерею Green Card, все, що вам потрібно по документах, пишіть моїй дружині Валісі. Також посилання на Інстаграм внизу під відео. Підписуйтесь на наші інстаграми. Там ми швидше показуємо інформацію, бо в YouTube поки зальєш той відос туди-сюди, а там ми відразу показуємо от, в, ре-, в, ре-, в реальному часі, що відбувається в нашому житті. Так що підписуйтесь на наші інстаграми.
Отож, я здаю машини в Чикаго, і одна із моїх машин їздила, їздила, і тут мені хобана, е, чоловік дзвонить, каже, в мене, походу, вирізали каталік. І я такий, капець, типа, я з таким не стикався, що робить, куди бігти. Декілька дзвінків зробив, мені кажуть, е, чувак, в поліцію навіть не йди, то типа, буде зайва трата часу. В принципі, я так і не робив. Я поїхав туди, подивився на ту машину, потім ще щось заліз під низ, бо там щось тарабаніло, вони якусь бляху е, здерли, що вона тарабаніла по землі. Так, я зараз під машину заліз, ми наїхали одним колесом на бордюру. Ем, ситуація в тому, що я оцю зняв защиту, бо вона тара- тарабаніла по, по землі. І підв'язав ось цей е, електричний кабель, щоб він теж не волочився по землі. Ось, і так Максим поїде на ремонт. Ось його вирізали, ось тут. Отак воно виглядає тут всередині. Все, сюди мають поставити нового каталіка. І дай Боже, все буде добре. Для тих, хто не знає, що таке каталік, можливо, якась дівчина зараз дивиться каталік, це там така штучка під машиною внизу, яка з'єднана, яка приєднана до е, між мотором і вихлопною. Вона, типу, очищає ці вихлопні гази, щоб менший був викид е, не, е, вуглекислого газу в атмосферу. Ось ця штучка, чим дорога, вони не просто зрізають, як і запчастина, там є дорогоцінні метали. Ось, вони її, коротше, крадуть, і це я вже потім дізнався, це не тільки в Америці така проблема, і в Україні, і в Польщі таке, я не знаю, в інших країнах. Напишіть, в кого крали каталік, в яких країнах у вас крали його, це дуже неприємний досвід. Ось, і першого каталіка я поставив за сімсот п'ятдесят доларів, по-моєму, чи вісімсот, вісімсот двадцять доларів. Я поставив оригінального, беушного, думаю, щоб в атмосферу не, не, не вилітало в газ, щоб все чітко було. Все, він їде на ремонт. Потім вкрали другого каталіка, дзвонить Влад, каже, машина тарахтить як е- трактор. Другого я вже поміняв за чотириста баксів, він просто був неоригінальний, там, там якогось спейсера поставили, щоб оттягнути сенсора, щоб він не вловлював ті гази, і воно не, е, не, коротше, не висвітлювалось на панелі, що там е, є помилка і немає каталіка.
Я був реально просто в шокові. Я просто в шокові був. Я думаю, оце тобі Америчка, чоловіче! Привіт! А тут такий бізнес, виявляється, є. Крадуть каталізатори не тільки на пріусах, е, на гібридах, на пікапах. Ось це така вам Америчка, друзі.
Коротше, я попав на тисячу двісті баксів. Знову ж таки, тупо якесь тупо беззаконня, знаєш. Не так, що ти пішов десь, звернувся, там когось шукали, по якихось камерах подивилися, бо, в принципі, на кожному перехресті вони є. І можна було подивитися, яка машина заїжджала, яка не заїжджала. Ну, в Америці тут такого немає. Знову ж таки, третій мінус, ну, зв'язаний із беззаконням.
Ну і четвертий мінус, походу, теж зв'язаний з беззаконням. Дзвонить до мене орендар десять вечора чи щось після десяти вечора. Я думаю, ну, понятне діло, що вже щось случилось. Алло, Василь, що таке? Та все добре з машиною. Я думаю, ну, звісно, все добре, а що ж ти дзвониш? Каже, та, походу, мені вікна розбили. Якась така ситуація була. Він платить за оренду паркомісця. Там як хтось запаркувався на його місці. Він написав записочку: не паркуйтесь на моєму місці, бо це моє місце, я за нього плачу гроші. Через три-чотири дня знов на тому самому місці та сама машина. Він такий думає, та типу, мене це все задовбало. Позвоню я в асоціацію цього будинку, скажу їм про це. Він, він позвонив, а вони зреагували дуже швидко, це їхній заробіток. <laughs> Вони раз і машину оттовили. Оттовили, це значить, приїхав тяга буксирник, да, типа, забрав машину і все. Ось, і він туди на те місце заїхав і став. Увечері, каже, чую, коротше, тільки тух-тух-тух, щось постукало. Виходить, дивиться, розбиті, коротше, два вікна бокових з пасажирської сторони. І на лобовому е, такі дві цятки. Видно, вони теж хотіли лобове, щоб тріснуло, але лобове не тріснуло. Е, давай цей хлопець поїхав, бо там камери, там штук три камери стоїть. Він поїхав в асоціацію цього будинку, що він знімає квартиру в них, каже, дайте е, відео з камери. Вони кажуть, не дамо, а, треба, щоб ти поїхав, зробив поліцейський репорт, щоб якби написав заяву в поліцію. Ось, він поїхав, зробив це, потім при, приїжджає, каже, я вже з, зробив репорт. Все рівно відео тобі не дамо, дамо тільки тому детективу, який буде вести цю справу. А той детектив йому позвонив, каже, ну, ти знаєш, типа, якби це, ми тут нічого не зробимо, тобі просто треба йти в суд. І, типу, вони тебе футболять з одної сторони в другу сторону, хоча є відео з камер, видно ту людину, добре видно. Хоч вони йому відео не дали, але вони йому показали. І також е- ясно було, більш за все, дев'яносто дев'ять і дев'ять, що це та людина, власник тої машини, яку забрали, яку відбуксирували. І там є й номера, там все є, ну там просто отак визвати його, е, зробити все, він винний, е, пос-, ну, вжарить його, щоб він або дав гроші, або ще щось. А вони ні, типу, ти должен йти в суд. Е, та і, коротше, от, ну, типу, де тут, <laughs> де тут вообще якась... Ти, ти вообще нічим не захищений, просто. Ти, от тут твоя, мабуть, твій самий лучший захист, це коли ти купиш собі, блін, не знаю, що-небудь, що тебе захистить. Ну і да, друзі, типу, за ці вікна нічого не доказати. Ми спочатку там наліпили якусь плівку. В час ночі там якась сусідка дала нам плівку, ми наліпили її. Ось через день-два я знайшов місце, де відносно недорого полагодили стікла. Там хотіли спочатку, там різні ціни нам називали, одні триста називали із стіклами з роботою. Я знайшов вікна із роботою за сто десять доларів. І прийдеться ще лобове поміняти, воно баксів сто вісімдесят буде коштувати, бо там дві цятки стоять, більш за все воно трісне скоро.
Ось, та якось отак і роз... вирішили цю ситуацію. Тобто на поліцію взагалі <laughs> покладатися тут не варто. Друзі, в цей момент зараз зупиніться, одна секундочку просто. Нажміть кнопочку підписатись, нажміть кнопочку лайк, напишіть коментар: "Василь, ти балабол, або ти красавчик", як ви там вважаєте. От напишіть так, як ви думаєте, по чесноку. Тому що я тут просто розповідаю вам правдивий контент, який трапився на ось цій шкурі, який все це е, протягнув на собі. П'ятий мінус – це перестрілки. Реально, десь е, пройде якийсь певний період часу, і ти читаєш в новинах. В метро була перестрілка, там двоє-троє людей застрелено. Була, були якісь масові заходи, е, бла-бла-бла, там загинули скільки людей. В школу хтось приніс зброю, перестріляв учнів, загинуло стільки людей. Оці масові стрельбища – це тут така, типа, часто зустрічаема штука в США. Я не знаю, як до цього підготуватися. Я колись як на таксі їздив, бачив, що чувак ходить із прям з бронежилетом. Ну, якщо тобі в голову вистрілять, тобі бронежилет не поможе. Тут, е, мабуть, треба старатися по, по сторонах дивитися, якщо десь якесь стрельбище почалося, там е, головою вниз падать, ну, типу, ховатися. Я не знаю, як вийти з цієї ситуації. Напишіть свою думку, як з цієї ситуації вийти, е, тому що не завжди тебе і бронежилет спасе. Мабуть, не ходить на якісь такі е, заходи масові, хоча ми завжди ходили і на мітинги, і на демонстрації, на автопробіги, на все ми ходили, і якось, не знаю, Бог нас милував, оминула ця штука, але вона тут, ця штука є в Америці, стрільбище. Шосте. Да я не знаю, як це пояснити. Працював я на Uber, а дуже багато неадекватів. Що пішоходів, що автомобілістів в Чикаго, не знаю, як в інших штатах, напишіть, яка ситуація у вас. Но дуже багато неадекватів. Тебе постійно підрізають, ще щось, ще щось, якісь сигналять, дуже часто сигналять ззаді. Я просто це не переварюю реально. От мене, мене це аж, аж тілімпашить, але м, е, треба заспокоїтися, треба calm down, бо ти не знаєш, що в кожної людини в машині. В кожної людини може в машині бути в Америці зброя. І, ну, воно ж все буває на емоціях, да? То ось моя наступна історія про те, що дуже багато неадекватів. Тобто для мене це мінус. Я щось зупиняюсь по пасажира, дивлюся, ззаді велосипедіст їде, мені треба направо з'їхати. І я так собі раз аварійку включив і не з'їжджав туди. Я там оставив, ну не знаю, метра півтора-два мінімум. Він мене по тій своїй полосі спокійно міг об'їхати геть за нефіг. Я ближче, ну, майже посередині дороги зупинився. А він мене щось там, бачу ззаді, він не той дорогу їде, а оцей оминає.
І, коротше, втикає мені середнього пальця, я щось на емоціях думаю, чувак, та що ж таке, я ж тобі місце оставив, я йому теж тикаю.
Ти не тикай! Ти не тикай! Ти не тикай мені!
Він проїжджає десять метрів, вертається, щось там слово за слово, він мені ногою по цьому, по боковому дзеркалу, бац, дивлюся, воно вже висить. Я виходжу з машини, він портфеля, в нього портфель був, портфеля наперед, щось туди руку засуває і отако робить, і отако робить. І я такий думаю, ну, мало ли що в нього там в машині. А в мене в дверях газовий балончик. Я по газовому балончику, і він так нормально стрілянув на метрів так три-чотири, тільки паша. І, коротше, я його задув. Визвав поліцію, думаю, мені ж треба буде якось е- те дзеркало, коротше, відремонтувати, щоб він за нього заплатив. А він давай тікать, типа, з тим лісапетом. Я його за бари назад притягнув. Поліція довго не їхала, вона приїхала, коротше, каже, ну якщо він тобі полагодить, то не треба, в принципі, нічого і записувати. <laughs> Я такий думаю, ну окей, я типа з цим не, не стикався. Е, але я взяв у нього всі дані, типу, якщо вдруг би він не заплатив, то я вже на нього подав би поліцію. Так що він все-таки оплатив ремонт, я знайшов беушне, поставив там по мінімально, він там сто баксів мені заплатив. Я з сусідом його тоді поставив із Зеником. Сьомий мінус – це знову зв'язано з беззаконням, тому що ти нікому нічого не докажеш. У мене от у сусіда украли водяного скутера. Просто під'їхав мексиканець на машині, просто його зачепив серед білого дня, це було десь дев'ять ранку чи десять ранку, і він просто його украв. Просто одвіз пару миль звідси і, і просто лишив на вулиці. От вони роблять такі приколи, дивляться, чи хтось повернеться по нього, чи ні. Вони просто десь лишають на вулиці, десь просто його запаркувались, та у нього був там AirTag, типу як маячок. І сусід знайшов цього свого скутера, перетягнув його додому, десь вже його заховав по ходу. Ну і поліція, знову ж таки, нічого не зробила. Хоч була машина, хоч було все, видно лице було чітко, ну, поліція взагалі нічого не зробила. Ну і останній мінус для мене, восьмий мінус, він прямо у нас в будинку є. От зранку виходиш, і просто такий стоїть штин марихуани, що просто капець. Вроді би два планокура живуть із дванадцяти квартир. І, і цей запах марихуани, він просто повсюди, особливо в чорні райони. Як заїдеш, його, він нам, наче вони там пропитані ним тим запахом, ну його дуже багато. Моя дружина її аж взагалі нудить від того запаху. Мені, в принципі, якось типа так собі. Ви будете зараз сміятися, но я марихуани ще ніколи в житті не курив. Напишіть в коментарях, хто скільки років попробував. У мене мудрий батько, Коли бачив, що всі починали курити в дитинстві, він мене як ото зазомбірував. Каже: Василь, до тридцяти трьох років, щоб і не пробував. Каже: Василь, я попробував тридцять три, і ти раніше тридцяти трьох років не пробуй. І я йому дав слово десь в чотирнадцять чи в п'ятнадцять років, отак я і ніколи і не курив. Напишіть свою думку про ці мінуси. Чи це дійсно мінуси, чи це я щось приплів, чи такого немає, чи, чи це просто в мене так доля складається, що всі ці випадки, що траплялися, поліція нікого ніде не захищає, і ти такий, наче як ем, одинокий вовк у цю, у цю, цій культурі. Напишіть, можливо, ще, що б ви хотіли додати, про що я такого важливого не сказав. І напишіть, звідки ви нас дивилися. Мені дуже приємно, що ви додивились до цього моменту. Це значить, що ви е, маєте обов'язково бути підписаним на канал. Ось, е, донатьте на З С У, е, їм там зараз саме найтяжче в світі. Взагалі, я не знаю, як то жити в постійному стресі, коли все літає, взривається, твої там побратими вмирають, щось там вибухає. Це дуже ментально тяжко, так що ми маємо їх підтримувати донатом і словом. Е, Скидайте гроші своїм близьким і рідним, вони точно їх не розкрадуть. Не уникайте цього, тому що кожен з нас би був би на місці того солдата, і кожен би то... Повірте, отий солдат, який сидить в окопі зараз, холодний, мокрий, він по-любому думає, аби поскоріше оттуда свалить. І він на нас злий. Так що хоч якось ми маємо допомагати, будь як одна велика родина. Всіх обняв, всім добра, слава Україні!